Теренс КРОУФОРД є чемпіоном світу у першій середній вазі за версією W B A. Сауль АЛЬВАРЕС, якого називають Канело, має титули W B C, W B A та W B O у другій середній вазі. Вони можуть зустрітися на рингу. Вірджил Ортіс, чемпіон W B C у цій же вазі, висловив свою думку про цей бій. Ортісу двадцять сім років. Він вважає, що КРОУФОРД занадто малий для Альвареса. Набрати вагу і відповідати ваговій категорії – це різні речі, каже він. Ортіс вважає, що якщо Альварес влучить чистим ударом, це може серйозно вплинути на Кроуфорда. Він прогнозує перемогу Альвареса. Якщо КРОУФОРД офіційно оголосить бій з Альваресом, він може втратити титул W B O. Бій перенесли на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони битимуться на стадіоні Allegiant у Лас-Вегасі, Сполучені Штати Америки. Майк Тайсон також висловився про цей можливий поєдинок. Протягом вісімнадцяти років вчені спостерігали за здоров'ям понад двадцяти чотирьох тисяч літніх людей. Вони виявили цікавий факт. Ризик розвитку хвороби Альцгеймера був нижчим у тих, хто не перебував у шлюбі. Це суперечить попереднім дослідженням. Щороку у світі фіксують близько десяти мільйонів нових випадків деменції. Найпоширенішою формою є хвороба Альцгеймера, яка зазвичай діагностується після шістдесяти п'яти років. Ця хвороба поступово руйнує клітини мозку. Нове дослідження проводив Антоніо Терачано з Університету Флориди. Вони виявили, що ризик деменції був вищим у тих, хто перебував у шлюбі. У дослідженні взяли участь чотирнадцять тисяч триста шістдесят дев'ять жінок та дев'ять тисяч сімсот тридцять вісім чоловіків. Спостереження тривали в середньому майже чотири роки, а максимальний період становив понад вісімнадцять років. Щороку учасники проходили медичні та нейропсихологічні тести. Результати показали, що у вдів, розлучених та ніколи не одружених людей ймовірність розвитку деменції була на третину або навіть удвічі нижчою, ніж в одружених. Було зафіксовано чотири тисячі вісімсот п'ятдесят три нові випадки деменції. На ці результати могли вплинути якість шлюбних стосунків та активність соціального життя самотніх людей. Дослідження має свої обмеження, зокрема, більшість учасників були представниками білої раси, що не відображає загальну демографію Сполучених Штатів Америки, тому результати слід інтерпретувати обережно. Таргани часто з'являються у квартирах, вони люблять вологу, тепло та їжу. Ці комахи можуть переносити хвороби, тому важливо швидко їх позбутися. Навіть у чистій квартирі ці комахи можуть прийти через розлиту рідину або крихти. Є багато засобів для боротьби з тарганами, важливо знайти той, що дійсно працює.
Один з ефективних методів – борна кислота. Вона роз'їдає травний тракт комах. Щоб зробити приманку, змішайте кілька ложок порошку з сирим яєчним жовтком. Додайте ванілін або цукрову пудру для запаху. Таргани з'їдять кульки і загинуть. Інший засіб – нашатирний спирт. Його запах змусить тарганів залишити ваш дім. Протріть ним кухонні поверхні та середини шафок. Також можна вивести комах за допомогою оцту. Він створює захисний бар'єр для комах. Обробіть ним місця, де можуть бути таргани. Не забудьте про маску та рукавички. Ефірні олії теж допоможуть. Стійкі аромати, такі як кедр, лимон або м'ята, відлякують тарганів. Додайте кілька крапель олії у воду. Протирайте місця, де бувають паразити. Робіть це регулярно, поки не позбудетеся тарганів повністю. Український співак Олег Винник знову скасував концерт у Польщі. Виступ у Варшаві, запланований на двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, не відбудеться. Це вже друга спроба після скасування концерту двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Причина скасування – технічні обставини. Квитки на концерт у Варшаві почали продавати ще у грудні минулого року. Але інтерес був низьким. Зал був заповнений лише на дванадцять з половиною відсотків. Ціни на квитки коливалися від тисячі восьмисот до понад чотирьох тисяч гривень. Цього року Винник вже виступав у Празі. Концерт викликав суперечки, бо він співав російською мовою, хоча обіцяв відмовитися від російськомовного репертуару. Після невдач у Польщі Винник оголосив новий тур Німеччиною. На грудень дві тисячі двадцять п'ятого року планується сім концертів у Берліні, Гамбурзі та Франкфурті. Квитки коштують від п'ятдесяти дев'яти до ста дев'ятнадцяти євро. Це приблизно від двох тисяч шестисот сорока до п'яти тисяч трьохсот тридцяти гривень.
В Донецькій області українські військові взяли в полон двох громадян Китаю. Це зробила вісімдесят перша окрема аеромобільна Слобожанська бригада десантно-штурмових військ. Ці громадяни Китаю були на боці ворога. Вони перебували в зоні бойових дій, були озброєні та входили до підрозділу російських окупаційних військ. Зараз з ними працюють українські правоохоронці, вони проводять необхідні процесуальні дії. Джерела повідомляють, що участь китайців у війні на боці Росії фіксували в радіоперемовинах на Сіверському напрямку протягом кількох тижнів. Це підтвердилось лише після захоплення в полон цих двох китайців. восьмого квітня президент Володимир Зеленський повідомив про їх взяття в полон.
Колишній чемпіон світу з боксу Тайсон Ф'юрі вирішив завершити кар'єру після двох поразок від Олександра Усика. Проте його фанати сподіваються на повернення. Менеджер Ф'юрі Спенсер Браун нещодавно обговорював це питання зі своїм клієнтом. Зараз Тайсону тридцять шість років. Він відпочиває, але підтримує форму і дотримується здорової дієти. Браун каже, що Ф'юрі щасливий, хоча трохи нудьгує. На вихідних він був на дні народження, де трохи випив пива. Щодня він бігає і виглядає добре. Засмаглий і у формі. Ф'юрі навіть відмовився від улюблених солодощів, як от желейні ведмедики. Нагадаємо, Олександр Усик зіпсував статистику циганського короля, додавши йому дві поразки. Це зруйнувало Ф'юрі мрію стати абсолютним чемпіоном хевівейту.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри. Це сталося, незважаючи на можливу битву з Ентоні Джошуа. Експерти вважають, що Ф'юрі може повернутися на ринг, якщо йому запропонують великі гроші.
Адміністрація президента Дональда Трампа планує організувати військовий парад у Вашингтоні. Це буде на сімдесят дев'ятий день народження Трампа. Він народився чотирнадцятого червня. У цей день також відзначатимуть двісті п'ятдесяту річницю армії Сполучених Штатів. Парад планують провести від Пентагону до Білого дому. Це майже шість з половиною кілометрів, але поки що це не підтверджено. Представник армії сказав, що святкування буде масштабнішим, ніж раніше. Плани почали розробляти у дві тисячі двадцять четвертому році. Вони значно збільшилися з того часу. Місцева влада Вашингтона активно бере участь в організації свята. Прес-секретар армії, полковник Дейв Батлер, зазначив, що армія рада святкувати своє двісті п'ятдесятиріччя разом з країною. Вони хочуть, щоб американці пишалися військом і нацією. Армія працює з Білим домом та іншими державними установами для організації святкування.
Легендарний режисер Гай Річі показав перший погляд на свій новий фільм «Фонтан молодості». Це пригодницьке кіно від компанії Apple Original Films. Уже вийшов перший трейлер. Фільм обіцяє бути сімейним і схожим на пригоди Індіани Джонса. Сюжет розповідає про брата і сестру, які давно не спілкувалися. Вони об'єднуються, щоб знайти легендарний фонтан молодості. Їхня подорож стає епічною пригодою. Вони розгадують стародавні підказки і ухиляються від небезпек. У березні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Декстер Флетчер працюватиме над фільмом. Але в січні дві тисячі двадцять четвертого року він залишив проект. Його місце зайняв Гай Річі. Фільм буде дорогим і масштабним. Він відрізняється від звичних для Річі тем. Перший трейлер опублікований другого квітня. Він вже зібрав понад десять мільйонів переглядів. Головні ролі виконують Джон Красінські та Наталі Портман. Також у фільмі грають Донал Глісон, Ейса Гонсалес, Лаз Алонсо, Аріан Моаєд та Кармен Еджого. Світова прем'єра запланована на двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Apple ті ві плюс. Десятирічний Іван з Тернопільщини пережив складну операцію у львівському Охматдиті. Протягом двох років хлопчик вісім разів зламав руку в одному й тому ж місці, що викликало занепокоєння у лікарів. Виявилося, що причиною частих переломів було пухлиноподібне утворення у плечовій кістці. Перший перелом стався у дві тисячі двадцять другому році, коли Іван впав під час збирання грибів. Хоча наклали гіпс, травма повторювалася. Мама хлопчика розповіла, що родина жила у постійному страху. Іван не міг грати у футбол чи їздити на велосипеді. Після восьмого перелому сім'я звернулася до львівських лікарів. Обстеження показало, що у кістці був осередок, що робив її вразливою. Ортопед-травматолог Олег Токай зазначив, що кістка буквально провалювалася під незначним тиском. Медики видалили пухлину розміром дев'ять на чотири сантиметри. Дефект заповнили кістковими трансплантатами та стабілізували кістку двома гнучкими титановими стержнями.
Гістологія підтвердила діагноз – аневризмальна кіста. Зараз Іван проходить реабілітацію. Він відновлює рухливість суглоба та силу м'язів. Лікарі впевнені, що кістка повністю відновиться. Хлопчик зможе повернутися до активного життя без обмежень.
У Сполучених Штатах Америки ввели нові тарифи проти Китаю. Вони становлять сто чотири відсотки. Це рішення почало діяти восьмого квітня, у вівторок. Причина: Китай не скасував свої заходи у відповідь. Кореспонденти з Білого дому розповіли про це. Репортер Едвард Лоуренс отримав інформацію від прес-секретарки Керолайн Левіт. Вона підтвердила, що з дев'ятого квітня Пекін обкладатиметься новими митами. Спершу Трамп ввів тридцять чотири відсотки тарифів проти Китаю. Це було додатково до двадцяти відсотків, які вже існували. У відповідь Китай ввів мита на американський імпорт. Білий дім попередив, якщо Китай не змінить рішення, то буде ще п'ятдесят відсотків тарифів. І це сталося. Європейський Союз теж думає, як відповісти на американські мита. Їх цікавлять тарифи на сталь та алюміній.